В Атлантичному океані спостерігається температурна аномалія, і експерти не можуть пояснити, що стало причиною. Вчені ж б'ють на сполох та розповіли, на що це вплине. Усі деталі вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Атлантичному океані спостерігається температурна аномалія. Вода стала холоднішою вже на один градус, про це пише Юніленд. За останній рік температура поверхні Світового океану досягла рекордних значень. Але в Атлантичному океані ситуація різко змінилася. За останні три місяці температура води раптово почала знижуватися з рекордною швидкістю і досягла аномальних значень для цієї пори року. За даними Національного управління океанічних та атмосферних досліджень, температура поверхні води в Атлантиці неухильно знижується від початку травня. Вода вже стала приблизно на градус холоднішою за середньостатистичні літні показники. В останні роки на тлі глобальної зміни клімату на Землі температура океанської води влітку постійно підвищувалася. Від березня двадцять третього року в Атлантичному океані постійно фіксувалися рекордно високі температури, головною причиною яких експерти називали кліматичний феномен Ель-Ніньо, який виникає в океані та впливає на клімат усієї планети. Особливо сильним Ель-Ніньо був у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках, спричинивши в усьому світі хвилі екстремальної спеки. А ми нагадаємо, що цього літа не витримували навіть авто та просто плавилися.
Там трохи спекотно, кажуть. Це, це, пі... Це просто якась жесть. А я такого не бачив. Просто поплавило.
Подекуди в Україні салони авто нагрівалися до сімдесяти градусів. Серпень теж досить спекотний, але тепер, схоже, в Атлантиці Ель-Ніньо поступається місцем своїй протилежності Ла-Ніньї, який несе за собою різке похолодання. Обидва феномени Ель-Ніньо та Ла-Ніньї неймовірно складні. Крім того, на їхній розвиток і поширення впливають інші погодні явища – пасати, хмарність та опади. Така мінливість і нестабільність ускладнюють прогнозування цих кліматичних феноменів. Синоптики очікували, що холодне Ла-Нінья в Атлантиці розпочнеться у вересні, а тому раптове охолодження океанської води спантеличило експертів.
Ми розглянули весь список можливих механізмів, і наразі жоден з них не підходить.
Кліматологи стурбовані тим, що такі несподівані різкі зміни можуть катастрофічно вплинути на довкілля. Зокрема, в Національному управлінні океанічних та атмосферних досліджень попереджають, що в Атлантиці збільшиться ризик сильних ураганів, особливо в екваторіальних районах. Нагадаємо, що раніше експерти розповідали, що збільшення середньої температури на Землі на три і сім градуса Цельсія призведе до того, що кліматичні явища Ель-Ніньо, які часом призводять до природних катаклізм, У понад дев'яносто відсотків випадків будуть екстремальними. Про це повідомляє видання Live Science. Під час сильних Ель-Ніньо західне узбережжя Південної Америки опиняється під потоками сильних дощів, які призводять до повеней та зсувів. Водночас західні частини Тихого океану, зокрема Індонезія та Австралія, переживають періоди посухи. Ель-Ніньо у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та дев'яносто восьмому роках спричинило двадцять три тисячі смертей і завдало збитків на мільярди доларів через шторми, посухи, повені та спалахи захворювань, викликані цими катаклізмами.
Якщо ми опинимося в стані, в якому майже кожне Ель-Ніньо є екстремальним, це матиме величезні соціально-економічні наслідки в Тихоокеанському регіоні.
Згідно з моделлю клімату, з якою працювали науковці, в теперішніх умовах спостерігається вісім або дев'ять екстремальних явищ Ель-Ніньо упродовж століття. Але при потеплінні на три і сім градуса Цельсія це число зросте до двадцяти шести. Водночас дев'яносто чотири відсотки Ель-Ніньо будуть екстремальними за сьогоднішніми мірками. Згідно із доповіддю ООН, за дві тисячі двадцять третій рік до дві тисячі сотого року температура на Землі може перевищити показники до індустріального рівня на два і дев'ять градуса за Цельсієм, якщо нинішні рівні викидів парникових газів не скоротяться. Та й взагалі природа вміє дивувати. Нагадаємо, що в українському Дніпрі помітили нову знахідку. Цього явища не бачив ніхто вже майже століття. Усе це було затоплено в тисяча дев'ятсот тридцятих роках під час будівництва Дніпрогес. Так, в Україні стало можливим побачити легендарні дніпровські пороги, які були приховані під водою майже століття. Це відбулося через значне зниження рівня води в річці, тож тепер ці історичні утворення стали доступними для огляду кожного. Зазначається, що дніпровські пороги відомі своїм природним і культурним значенням і були затоплені в тисяча дев'ятсот тридцятих роках під час будівництва Дніпрогесу, однієї з найбільших гідроелектростанцій Радянщини. Вони мали велике значення для української історії, адже були важливим орієнтиром для українців та використовувалися козаками як природний бар'єр від ворогів. Зниження рівня води, що стало причиною їх появи, пов'язане з кліматичними змінами. Пороги видніються через посушливе літо і аномальну спеку. Це відкриття викликало великий інтерес серед науковців, істориків і туристів, які тепер мають можливість побачити ці унікальні природні утворення. Але це не перші знахідки на дні Дніпра, які дивують всю країну. Кількома днями раніше стало відомо, що через сильне обміління Дніпра в Запоріжжі утворилися так звані калюжі води, де мальки риби потрапили у пастку. Так, один запорізький блогер показав на відео, як він рятував маленьких коропів із тих калюж. Йдеться на сторінках міського порталу «Запоріжжя Забор».
Короче, движуха такая. Да? Очень сильно, очень много рыбы. Очень много рыбы. Блин, столько малька. Прям, ай-яй-яй-яй-яй. Попала в западню. Давай лови с очком, будем выпускать сейчас. Попала в западню. Очень много рыбы. Очень много.
Хватай. Что за рыба? Покажи.
Карасик маленький. Карась. Это карась. Смотри.
Давай его спасем. Это не карась, дай. Дай, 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 дай в руку мне. Это карпик маленький. Это большая разница. Карась и карп — это разная рыба. Короче, тысячи карпов попали в западню. Вот сюда даже перекинуть, если. Вот там выход есть. Полетел. Все, мы одного спасли. Осталось еще несколько тысяч. Все, мы двоих спасли. Давай. Спасай коропов! Красота. Сейчас нас спасаем.
На відео, яке опублікував блогер, він із другом намагається врятувати маленьких коропів. Так вони проривали струмочки від самого Дніпра до цих калюж, аби рибини змогли врятуватися у річкову воду та не загинути.
Какой коропец. Бля, так жалко его. Ну сколько можем, надо спасать.
Тут вода уже просто горячая.
Где, сука, карп? Тысячи карпов, малька. Короче, мы нашли ход. Мы вот тут копаем. Прогоняем их туда, потом в то озеро. И все. И они ушли. Операция идет. Я начал копать с той стороны. Максим, стой. Новости. Тысяча маленьких коробчучков застряла в этой луже, и начинает она... Не, Максим, там пока не копай, давай их сюда загоним сначала. Смотрите, мы загоняем их сейчас в это озеро. Видите, оно пустое. А потом в то. При том, что здесь уже холодненькая вода. Сюда как-то вода с Днепра попадает. А тут очень горячо. Видите, как вода шевелится? Это все коропа. Стая маленьких коропов. Она спинами вот бьется. Спины, спины, спины. Короп, короп, короп. Максим, ты в середине стал. Мы должны идти отсюда. Все, давай, топаем. Стукаем вот так хорошо. По воде. Вон она все. Не разгоняйся, чтобы она за тобой не проплывала. Она идет по руслу. Видно спинку. Вот она сбивается все, вот она сбивается. Так что я заслужил коробчучкей. Несколько тысяч коробчучков. Может и больше мы сегодня спасли. Мимо этого. Против течения. Это короп, кто разбирается, это коропочек. Это не карасик.
Туда давай. Полетел. Просто ебашить по воде, она вся туда уйдет. Я случайно подошел, она против течения как начала валить.
Чоловікам, звісно, довелося попітніти, аби врятувати мальків риб, адже всі канали вони проривали власноруч без допоміжної техніки. Окрім спасіння риби, друзі рибалки ще розповіли, що знайшли старовинний човен та драбину під водою.
Сейчас оно просто, смотри, этот, грязь осядет, наверное, она туда пойдет.
Все, да. Просто тут шарьебимся, чтобы она...
Такие,
Класс. Максим все находит нужное. Все в дом, все в дом. Вот это мужчина. Кстати, мужчина полностью, кстати, соку. Максим, если кому надо, подгоню номер, контакт, телефон. Хата Е, машина Е, не лентяй. Так что все, рекомендую.
тут просто мы
Рыбу спасает. Мужчина мечты. Не мужчина, а мечта, как говорится. Так, все, спасаем коропов, продолжаем. Что, очень много рыбы уже переместилось в то озеро. Пойдемте, я вам покажу. Тут тоже есть, но уже, наверное, половинка. Вот Максим копает, я копаю. Сейчас я еще покажу, как мы тут, куда они валят. Вот уже это озеро, которое было без карпов. Уже полная карпа. Не-не-не-не, они сейчас мозги жахают. Вот они. Ой. Ой, такие коропочки. Вот коропочки. Это карасик.
Ну, не видишь, они интуитивно идут туда.
Да не могу поймать. Вот коропочек.
Вот еще один.
О, хорошенький. Хорошенький. Много спасаем, много. Почти всех спасем. Так, спасение. Спасение. Давай. Да я прокопал, нормально не валит. Нормально не валит. Так, ну что, спасательная операция карпа. Карпа продолжается, да. Вот, она уже по туннелю нормально идет. А, с того озера в это. Сейчас все будет видно вам хорошо. Потом вот она пробивается. Потом следующее озерцо, она вот тут заходит. И уже понеслась большое-большое озеро. А там выход в Днепр. Поэтому operation вот такая закончена. Победила хорошая сила дружбы, спасения коропов. Максим, все, мы красавчики.
Особенно ты. Максим красавчик. Все, на сегодня мы выполнили миссию. Мы нашли лодку, привязанную под водой, нашли лестницу нерестовую и спасли тысячи миллионов коропов.
І це не єдині цікавинки, які трапляються українцям на дні Дніпра, що міліє. Так, запорізький біолог розповів, що на острові Хортиця знайшли ріг давньої тварини.
Цікава знахідка на дні Дніпра, свідком якої я став випадково. Рог бізона, зубра, який мешкав на цих землях тисячі років тому.
В коментарях припустили, що це може бути ріг тура. Валерій Кемінов зазначив, що знахідку обіцяють передати до музею, до якого саме не було зазначено. Інший блогер поділився знахідкою закам'янілого зуба коня, який мешкав тут півмільйона років тому.
Вот еще одна прикольная находка. Это зуб э, периода плейстоцена.
Плейстоцен.
И в интернете его, получается, классифицируют как зуб э, плейстоценовой лошади. Вот эта верхушка зуба, это корень. Вот достаточно большой такой зуб. Это сколько ему миллионов лет? Или не миллион?
Ну, как минимум пол.
Как минимум полмиллиона лет, да?
Да.
Да, круто. Но он был еле заметен такой, потому что дно действительно очень грязное, скалы грязные.
Окаменелый.
Но тем не менее, да, окаменелый такой вот, очень тяжелый. Сколько надо тысяч лет для того, чтобы кость превратилась в камень? Ну, я такие уже находил.
Причем зуб. Зуб же плотная, плотная минеральная ткань.
Да, зуб. Держи.
Тяжелая вещь.
Да, прикольно.
Блестит.
Також нагадаю, що через ризик інфекційних захворювань купатися в річці Дніпро в межах Запоріжжя наразі не рекомендується. Епідеміологи провели дослідження води в річці Дніпро поблизу кількох пляжів міста. Так, за результатами аналізу проби води у річці в цих місцях у двадцять разів перевищують норми мікробіологічного забруднення, ще вдвічі біохімічного. Це збільшує ризик інфекційних захворювань. Про це двадцять п'ятого червня під час брифінгу повідомив завідувач відділення епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Савін.
Відібрано двадцять дві проби з річки Дніпро на санітарно-мікробіологічні, санітарно-біохімічні показники. Зареєстровано дев'ять проб з відхиленнями. Це Д В С один, Д В С два, пляж Центральний, права сторона, пляж Правобережний, пляж на вулиці Шмідта, також зона відпочинку «Хвиля» та Гребний канал.
Тож фахівець радить утриматися від купання у Запоріжжі в річці Дніпро через високий ризик інфекційних хвороб.
По мікробіології лактозопозитивна паличка у двадцять разів перевищення. Це показник мікробіологічного забруднення води, по біохімії у два рази, а по піску відхилення по кишковій паличці поки у два-три рази.
Зокрема, такої шкоди річці завдав підрив росіянами греблі Каховської ГЕС, внаслідок чого Дніпро вийшов із русла.
Іде нижній б'єф. Якщо взяти правобережний пляж і пляж Шмідта, то прямо перед греблею води більше накопичується, а нижче, уже по нижньому б'єфу, у нас більше забруднення, і гребний канал, і, як завжди, в нас і водограй. Причини перевищення показників – висока температура і мікрофлора, бо перед Запоріжжям ж є ще місто Дніпро.
Водночас фахівці заспокоюють, що питна вода в Запоріжжі залишається безпечною. Проби води, які відбирають фахівці задля моніторингу, засвідчують відсутність спалахів інфекційних захворювань, зазначив заступник відділення епіднагляду.
Питна вода безпечна, відбираємо проби, є моніторингові точки, ніякого спалаху немає. Якщо такі відхилення будуть зафіксовані, ми з водоканалом з'ясуємо причину, можливо, десь затор був, ремонтні роботи. У нас же є очисні споруди.
Та, на жаль, міліє не лише Дніпро. Інші річки України також оголяють свої береги, зокрема і друга за величиною річка Дністер. Зазначимо, що раніше у мережі з'явилися моторошні фото та відео Дністра та його приток, які сильно обміліли. Місцеві зняли шокувальні кадри у Хмельницькій та Чернівецькій областях. На їхню думку, причин декілька – сильна посуха та скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дніпровського ГЕС, яка нижче за течією.
Рудківці, травень, двадцять п'яте число. Вода падати не перестає. Гляньте, он ці пірси на березі. Там Красилівська база зверху. Так, от. Пірс Красилівський на березі. Раніше це все була вода, он по травичку. А зараз Мішка гуляє. А зараз ми собі спокійно тут гуляємо з псом, з Мішкою. Всім добра.
Річка Каляс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії. От, виходить, що лишилося з річки Калюс. Це село Глибівка. От, пусті. Бачите? Дорогі рибаки, де сідати треба на судака, на коропа, як тече сама річка. Вот. Це всі знають цю, ось цю косу, куди зараз показую, де дуже класно крутиться судак. Ну дуже гарно, краса неймовірна.
Село Брага, Хмельницька область. Річка Дністер колись була. Навпроти всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає. Це жутко. Життя прожили, такого не було. Люди, що це твориться? Що це коїться?
Очевидці постійно фільмують схожі відео та викладають у мережу. Є безліч кадрів порепаного дна річок та малого потічка там, де колись було велике водяне плесо. Ба більше, жителі прилеглих сіл жалілися, що в них частково зникла вода у криницях та засох врожай. Також повідомлялося, що на обмілілому березі загинули тисячі молюсків та ікра риби.
Ними практично всіяний ось весь цей берег, то, я думаю, сотні тисяч, можливо, навіть мільйони. Також загинуло Чимало раків, загинули інші дрібні організми, які є важливою частиною екосистеми.
Зниження рівня води в Дністрі зафіксували й у Держагентстві водних ресурсів. Пояснювали це відсутністю опадів, а також збільшенням обсягів роботи Дніпровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях. Про це йдеться у матеріалі кореспондента Т С Н Сергія Моргуна.
На Дністрі є три гідроелектростанції, і хоч глобально вони не можуть конкурувати із ГЕС на Дніпрі за потужністю, та нині без повного їх навантаження електросистемі країни не обійтися, тому воду і скинули. До цього кроку довелося вдатися після підриву росіянами Каховської ГЕС, після ракетних обстрілів Дніпрогесу та навіть Трипільської ТЕЦ і ще десятків інших енергооб'єктів.
Це є вимушеним заходом, це не те, що там було планово чи ні. Тут ми всі розуміємо, що це вимушений захід для підтримки роботи об'єднаної енергетичної системи України.
У суспільстві почали говорити про екологічну катастрофу. Утім, гідрологи запевняють, катастрофи немає, хоч і є певний вплив на екосистему. А чим вас у цьому році найбільше здивувала погода? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарних вихідних. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!